Вітаю вас, шукачі пригод! Якщо раптом ви плануєте відвідати сяючий південь Фаеруна, то дуже рекомендую послухати мою сьогоднішню оповідку. А краще ще й знайти у моїй бібліотеці її першу частину. І не буду гаяти ваш час, а продовжу мою розповідь про тіньових злодіїв. Та перед початком я хотів би подякувати всім тим, хто висловлює свою підтримку в коментарях на нашому каналі. Ваші добрі слова надихають нас на створення нових випусків, які, сподіваюсь, допомагають вам більше дізнаватись про всесвіт DnD. Якщо ж у вас, шановні, є змога та бажання підтримати нас парою-трійкою повновісних вотердіпських монет, то в описі до відео прикріплено посилання на особливий магічний портал під назвою Донателло, за допомогою якого ви можете зробити вклад у розвиток нашої вежі та наблизити нас до придбання у артифісерів обладнання, яке зробить наші випуски кращими. Тіньові злодії повинні помститися місту Вотердіп і родині Аронсун. Друга догма тіньових злодіїв, написана їх першим грандмайстром після вигнання з міста Вотердіп. Утворення гільдії. Тіньові злодії були сформовані п'ятьма харизматичними шахраями та вбивцями в рік шаленого полум'я як окрема гільдія в місті Вотердіп. Організація функціонувала, як і будь-яка інша гільдія злодіїв протягом приблизно 40 років, але при цьому влада в цій групі розподілялася між родинами засновників та їхніми союзниками. У рік загостреної кістки Лестін Аронсун, яка була відкритим лордом Вотердіпу, взяла собі псевдонім «Жінка в масці» та після певних зусиль проникла в організацію та вбила 4 із 5 її засновників. Старшим лідером гільдії, що залишився в живих, був Карзак Халандір на прізвисько Глибока Тінь. Він та решта тіньових злодіїв втекли з міста Пишноти і сховалися. Саме тоді Глибока Тінь став грандмайстром гільдії та придумав дві клятви, якими десятиліттями керуються тіньові злодії. Перш ніж перемістити гільдію в землі на південь від Вотердіпа та узбережжя Меча, він був повинен реорганізувати ієрархію цієї організації.
Відчуваючи, що раніше вони занадто покладалися лише на злодіїв і найманих вбивць, Карзак призначив себе, свого довіреного вбивцю та ще одного союзника, який володів таємною магією, лідерами організації, взявши собі назву Троє. Вони почали вербувати візардів, кліриків бога Маска та інших заклиначів до гільдії, дозволяючи їм збирати інформацію та впливати на їхні контакти за допомогою магічних засобів. Зростання гільдії. Майже знищені і зубожілі, пошарпані залишки гільдії на чолі з єдиним із засновників, що вижив, втекли в Амн і перегрупувалися в столиці цієї країни, місті Аткатла. На початку 14 століття сили організації зросли настільки, що уряд Амна був змушений публічно визнати їхню владу в цій країні. Вони почали будівництво своєї штаб-квартири, Тіньового дома, а також сумнозвісного тренувального комплексу біганини вбивць у столиці в рік вечірнього сонця. Хоча багато злодіїв і вбивць стікалися до гільдії, керувати всім продовжували заклиначі. Так, наприклад, колишній візард на ім'я Рінном Даннігір швидко піднявся в рядах гільдії і менше ніж за 10 років отримав звання майстра шпигуна. Протягом наступних 10 років тіньові злодії взяли під свій контроль більшу частину організованої злочинної діяльності в Амні, а станом на рік Брами отримали доступ до половини незаконної діяльності на території від регіона під назвою Верхнє Болото, що на заході Фаеруна, до самої Аткатли. Пізніше вони проникли в міста Ітмонг, Міратма та Зазеспур у королівстві Тетір. Також організація продовжила свою експансію на південь, до Калімшану, але там зустріла серйозний опір з боку злочинців із пустельних областей. Реорганізація. Під час експансії на землі Калімшану внутрішнє коло тіньових злодіїв збільшило свій склад. Тріумвірат лідерів, відомий як Троє, перетворився на Раду тіней, перші члени якої всі до одного були вбивцями, які поклонялися володарю вбивств, богу Баалу. Очільником цього керівного органу став все той же Карзак Халандір, який отримав новий титул – Гільдмейстер Тіней.
Під час періоду, відомого як Смутні часи, клірики бога смерті Міркула створили заклинання масової смерті, яке вбило всіх вірних Баалу вбивць у королівствах. Це відбувалося під час підготовки до особої церемонії, відомої як крадіжка душ, під час якої Бейн, бог тиранії, використав енергію колективної життєвої сили померлих вбивць для власного підсилення. А глибока тінь і вся Рада тіней загинули в одну мить. Щоб заповнити вакуум влади, тіньові злодії вдалися до кардинальних змін. Низку менших агентів було підвищено, щоб вони зайняли позиції серед вищого ешелону гільдії. Вже відомий вам Рінном Данігір залишив посаду голови шпигунів Аткатли і став другим грандмайстром тіней. Він пережив декілька замахів на себе, після чого знову змінив структуру тіньових злодіїв і переніс резиденцію організації з тіньового дома в Аткатлі до якогось нового, нерозкритого місця десь у столиці. Після втрати великої кількості своїх вбивць, гільдія втратила контроль над своїми володіннями в Калімшані, що призвело до події, відомої як Війни темних переслідувачів, наслідками якої стало майже повне вигнання тіньових злодіїв з того південного королівства. Експансія на заході. У рік Кухля один з членів гільдії оприлюднив грандіозний план, як досягти переваги над лордами Вотердіпу. Цим розумником став некромант Маруне на прізвисько Замаскований. Він був довгожителем серед тіньових злодіїв та займав посаду майстра плаща регіона Десарін. Маруне роздав чарівні туфлі тіньової ходьби крадіям гільдії найвищого рангу. Так ці агенти змогли без зусиль орієнтуватися в тінях міста Пишноти поза межами досяжності його правителів. В рік дикої магії для Вотердіпа настали важкі часи, і тіньові злодії отримали шанс, яким швидко скористалися. Трохи більше, ніж за 5 років, гільдія потроху стала домінувати над злочинною діяльністю в доках, південному та торговому районах, тоді як північний район міста Пишноти також був під загрозою проникнення.
Наприкінці 15 століття організація змогла закріпитися у місті Невервінтер. До основних операцій тіньових злодіїв входили крадіжки зі зломом, кишенькові крадіжки, контрабанда та керування ігровими залами в тому великому місті. Зони операцій. Тіньові злодії приховували свою діяльність навіть в Амні, де тим не менше їх знали майже всі громадяни цієї країни. Навіть члени найнижчого рангу, які заробляли своє золото як жебраки, розбійники або головорізи, дотримувалися цих правил, виконуючи свої щоденні обов'язки. Ці, здавалося би, незначні операції дозволили організації проникнути в повсякденне життя жителів Амна. Таким чином, дружня азартна гра, яку проводить тіньовий злодій, може призвести до все більших і вищих ставок і великого виграшу золота як особисто для агента, так і для всієї гільдії. Багато громадян покладалися на маніпулятивні та незаконні послуги, які надавали тіньові злодії. Ділові люди стали спиратися на рекетирів, лихварів, правоохоронців і бандитів, яких вони наймали. Політики та урядовці часто платили шпигунам гільдії та грабіжникам, щоб отримати захищені знання або підкинути неправдиву інформацію своєму конкуренту. А безліч торговців в Амні отримали купу унікальних комерційних можливостей, наданих контрабандистами та піратами гільдії. Десь на початку року Кухля організація створила анклав в Підгір'ї під Вотердіпом. Цією фортецею керував майстер гільдії Жорж, який підпорядковувався безпосередньо таємничому грандмайстру Ксабашу. Ця гілка тіньових злодіїв тісно співпрацювала з силами дроу, розташованими глибоко в Підгір'ї, плануючи вторгнення в місто Пишноти. Взаємовідносини з іншими. Найбільшими ворогами тіньових злодіїв були лорди Вотердіпа, оскільки вони були вигнані цими добродіями з міста Пишноти давним-давно. Не меншу ворожнечу організація мала з родиною магів Аронсун з Вотердіпа з тієї ж причини.
Конкуруючі злочинні організації, такі як гільдія злодіїв Ксанатара у Вотердіпі та Рундін у Калімшані, чинили перешкоди подальшому розширенню тіньових злодіїв. Існує теорія, що організація має певну домовленість із Радою Шести, таємними керівниками Амна, оскільки торговці з Вотердіпа були головними торговими ворогами цієї країни. По правді кажучи, Рада боялася тіньових злодіїв, знаючи, що вони безсилі опиратися примусовому союзу з організацією. У середині 13 століття грандмайстер Рінном Даннігір був одним із радників керівного органу, завдяки чому між могутньою гільдією злодіїв та урядом Амна утворився міцний зв'язок. А вже ближче до кінця 14 століття представник дома Даннігір постійно займав посаду тессарха, тобто друге місце в керівництві Амна, і був таємним володарем тіньових злодіїв. Отакі вони, ці представники найвидатнішої гільдії злодіїв усього Фаеруна. Як бачите, вони розкинули свої тенета по багатьох країнах. І, що іронічно, в їх основній локації, окрім загальноприйнятих двох правил гільдії, діє ще одне – ніхто ніколи не каже про гільдію. І як то водиться, наприкінці нашої зустрічі я звертаюся до всіх гостей моєї вежі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви цінуєте наші зусилля, то, будь ласка, дивіться випуски до кінця, підтримуйте нас вподобайками, підписуйтеся на канал, запрошуйте до нашої вежі друзів і пишіть в коментарях оповідку, на яку тему саме вам хотілося би почути. До речі, ми ще завели телеграм-канал, у якому будемо викладати анонси стрімів, що плануємо проводити. Також там буде інформація згідно конкурсів та розіграшів, коли наша спільнота зростатиме. Посилання на телеграм є на сторінці нашого YouTube каналу. Також я хотів би особливо подякувати моїй чудовій помічниці Анці за зведення моєї розповіді воєдино і додавання до неї музики та гарненького візуалу. З вами був Коракс. Заходьте ще до моєї вежі та приводьте друзів. Попереду ще багато різних оповідань.